Далекий 2018 рік. Чим він міг вам запам'ятатись? Можливо, він вам запам'ятався запуском ракети SpaceX, а можливо, він запам'ятався зустрічю Трампа і Кім Чен Ына. Але особисто мені він запам'ятався флешмобом від Євгенія Кошового.
Обратиться к нашим властям, Вася. Пацаны, это что такое, Вася? Это реально, Вася, что-то тут другая сумма должна быть. У вас же никогда проблем с математикой не было, тут 20 такой косяк, Вася. Я отвечаю, должно быть меньше. Вы неправильно, Вася, посчитали. Я обращаюсь к правительству, Вася. Пацаны, пересчитайте, Вася, все и пришлите мне другую квитанцию. Реально должно быть меньше. Другими словами, Кабмин, перерахуй.
Під назвою «Кабмін перерахуй». Ох, Женя ісполняв тоді. Каже, Кабмін надурює, треба правильні платіжки давати. Каже, ребята, присоединяйтесь до цього флешмобу. Відправляємо бігом ці фотографії своїх платіжок в Інстаграм, правильні хештеги там оставимо. І, ну, от то лі буде. Думаю, ну, ідея, певно, чітка, треба теж. Виставив свою фоточку в Інстаграм, хештеги правильні відправив. Ось, є, мається, листопад 2018 року. Що згадалося зараз? Та теж маємо платіжки. Теж маємо, ось так тепер виглядає. Кабмін перерахував, правда, трохи не в ту сторону, як то кажуть. Да, був ще один флешмоб у Євгенія. Ось зараз він максимально сюди підходить.
Просимо вас підтримати наш флешмоб з хештегом «Йдіть в сраку».